М. Всім доброго-доброго дня. Це мій, е, ну, не перший вихід в прямий ефір, але за останні чотири роки це, в принципі, вперше були тільки звичайні відео в форматі шортс. Але тем багато зараз. Життя таке. М, Майже у всіх пошарпане. І буду намагатися виходити в прямі ефіри, щоб е, поговорити на різні теми. Е, Сам канал направлений на захист прав, а не тільки залізничників, а взагалі. І тому а, проханнячку лайкнути, писати коментарі або запитання, які е, я могла би м, відповісти. Трішечки досвід у мене не невеликий в проведенні е, прямих трансляцій, але дуже дякую всім тим, хто мене підтримує. І, напевно, ми всі разом а, створюємо, м, хоч це важко вдається, створюємо а, простір а, правдивості тої е, нашого життя ну, насправді. Так що приходьте, пишіть, лайкайте, буду дуже вдячна. І до наступного ефіру прямого. Дякую.